Зараз ми також поговоримо і з'ясуємо оперативну ситуацію в Чорному та Азовському морях, чи є загрози там. Ворожі кораблі натомість відсутні, про це повідомляють військово-морські сили. В акваторії Середземного моря фіксується виведення росіянами на бойове чергування двох кораблів, проте носіїв крилатих ракет «Калібр» серед них немає.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу і речник Військово-морських сил Збройних сил України, з нами просто зараз на зв'язку. Пане Дмитре, вітання, доброї ночі.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Доброї ночі.
Отже, чи змінилася позиція і оперативна ситуація станом на зараз в Чорному та Азовському морях?
Ситуація залишається сталою. Російські кораблі в Чорному морі зараз присутні лише на дні Чорного моря. В Азові, як ви бачите, так само вже протягом тривалого часу в принципі відсутні бойові одиниці російських окупантів, тому що цю акваторію вони вже розцінюють як небезпечну. Тому залишаються в пункті базування в Новоросійську, навіть підводних човнів станом на зараз немає.
Угу.
Зрозуміло. А підводний човен, про який ми з вами спілкувалися буквально кілька днів тому, чи продовжує він нести своє бойове чергування?
Ні, повторюся, жодних одиниць зараз в морі немає, ні в Чорному, ні в Азовському.
Стосовно розвідника, корабля-розвідника російського Іван Хурс, була інформація, що він знову працює поблизу Криму. Чи цей корабель там зараз активний?
Ну, в результаті він виявився мінним тральником, і, відповідно, ми спростовуємо інформацію щодо виходу в море середнього розвідувального корабля «Іван Хруст». Він залишається в пункті базування в Криму. А мінні тральники іноді ненадовго виходять на зовнішній рейд, але знов-таки не у відкрите море фактично, а недалеченько від узбережжя. Вони там проводять якісь протимінні дії, можливо. Та здебільшого зараз пункти базування охороняють за рахунок невеличких одиниць, типу «Раптор», наприклад, які теж недалеко відходять, тому що, в принципі, це не корабель, це катер. І катер невеличкий насправді, тому вони там десь біля берегу безпосередньо патрулюють акваторію. Здебільшого цю функцію вони переклали на авіацію.
Цей корабель, він був уражений, якщо я не помиляюся. Він відновлений, виходить так?
Ця інформація ще потребує верифікації, підтвердження того, що він був відновлений після нанесення йому пошкоджень якраз військово-морськими силами, наразі нема. І, в принципі, застосовувати зараз подібні одиниці, яких залишається в Чорноморському флоті так званої Російської Федерації дві, і обидві вони у досить такому, скажімо, стані не найкращому, бачили вони і кращі часи. В принципі, знов таки, зараз їх використовувати з ризиком щодо їхнього знищення ворог не наважується. В принципі, для цього він так само використовує авіацію.
Щоб якимось чином покращити своє становище, можливо, зараз ми це обговоримо, росіяни будують, але будують кораблі з дерева. Про що піде мова? Мова піде про макет так званого човна «Ростов-на-Дону». Він був потоплений нещодавно, і тепер ми бачимо, що росіяни збудували дерев'яний 56-метровий макет, тобто він фактично в розмір цього підтопленого, підбитого підводного човна. І наскільки правильна логіка, то це для того, щоб заплутати українську розвідку, щоб начебто наші військові сприйняли це як якийсь реальний об'єкт. Пане Дмитре, як ви можете прокоментувати таку тактику росіян?
Це йдеться про Севастополь, про бухту Кіленбухта.
Про тимчасово окупований Крим.
Так.
Угу.
Ми дуже заплуталися, ми нічого не чули про цей таємничий проєкт під назвою «Ростов на дні». Я так розумію, що, в принципі, це наступна ітерація маскувальних засобів. Попередньо вони такий підводний човен просто на причалі намалювали в Новоросійську. Но цього разу, бачите, вони вже пішли далі, вже 3D-форми об'ємні опанували. Це розвиток насправді.
Угу.
Чи є можливість, на вашу думку, сьогодні, ну, хоча б маленька, приблизна, у окупанта, у Російської Федерації відновлювати повноцінно свою активність поблизу окупованого Криму або в окупованому Криму? Як сьогодні це оцінюють ВМС Збройних сил України?
Ну от насправді це в продовження попереднього питання.
Так.
Як ви бачите, від макетів підводних човнів, в принципі, мало відрізняється ситуація загалом в Криму. Да, там залишаються кораблі і суднозабезпечення, але здебільшого це ті одиниці, які або не боєготові, або які нема де ставити, їх не так шкода, як бойові одиниці. Тому, в принципі, там залишаються ті кораблі, які ворог фактично в якійсь мірі, можна сказати, там кинув. Тому що причальний фронт закінчується, якщо не закінчився в Новоросійську. Інших від подібних локацій Відносно безпечних, називаємо їх так, нема. А Очамчирі – це точно не та локація, де можна розмістити бойові одиниці, тому що досить маленька там гавань, в принципі, і можна там, звісно, поставити щось, але це теж не варіант, який вирішить всі їхні проблеми.
Дякуємо.
Тому
Угу.
Пане Дмитре, дякуємо вам.
Спасибі, пане Дмитре, дякуємо дуже за інформацію.
Так.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник ВМС Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Дякуємо.